Привіт, мої хороші! Перше відео про Рівердейл я зняла через те, що захотіла подивитися мемний огляд на нього українською, та такого я не знайшла. Тож, як казали розумні люди, бракує якогось контенту, знімайте його самі. Золота жила крінжі пропадала, тож я не втрималася. І через те, що мені в прикол було два дні його сидіти монтувати, що аж спина й дупа відвалювалися, тож тримайте огляд другого сезону. Одразу хочу попередити, що для розуміння того, що тут відбувається, краще спочатку подивитися огляд першого сезону, посилання на який я лишу в описі до відео. Хтось може резонно запитати, чого я доколупалася до Рівердейла, мовляв, в нього інша цільова аудиторія, а конкретніше дівчатка в шостому класі. І скажу вам, що я не згодна, я вважаю, що хороший продукт зачепить глядача, не зважаючи на вік. Он мультики багато хто каже, що для дітей, а Gravity Falls і Шрек то база, і неважливо вам п'ять чи п'ятдесят. Якби це ще був просто підлітковий серіал про підліткові проблеми, я б зрозуміла, хоча іноді і таке дивитися норм, якщо персонажі та їх взаємодії цікаві. Отож, другий сезон містить аж двадцять дві серії і починається з того, що закінчився перший. У батька Арчі, поки вони були у кафе, вистрілив якийсь бандит і втік. Тож головною кримінальною лінією цього сезону будуть пошуки зеленоокого чоловіка у чорній масці. І, чесно кажучи, мені здається, що коли сезон почали знімати, сценаристи ще не придумали, хто ж буде вбивцею, і дописали це в останній момент. Трохи пізніше поясню, чому я так вважаю. Маму Шеріл привозять до тієї ж лікарні, що й батька Арчі, з опіками, та Шура її шантажує і погрожує, кажучи, що
Тепер ти дихатимеш моїм повітрям і казатимеш тільки те, що я тобі дозволю.
І бачимо, що тут відбулася якась велика драма, або якої нам не показали в першому сезоні, або Шеріл зла на маму за те, що батько вбив брата. Чесно кажучи, я не впевнена, у чому справа. До Рівердейлу приїздить батько Вероніки, що був під арештом, чому вона явно не рада, і я цьому теж не рада, бо цей персонаж мене бісить, от задушила би серйозно. Вероніка все ще неймовірно пафосна, мовляв, я
Я змінилася, татусю, питання, чи змінився ти?
і усім виглядом показує, як їй все одно. Я реально не розумію, чого вони всі такі пафосні тут. У моєму класі люди були у цьому віці не менш крінжові від мене. Ми дивилися аніме та читали гейські фанфіки з подругами, а не вбивць шукали та воювали з бандами. Хоча, можливо, проблема в тому, що я з міста, яке не існує. Та то таке. Тим часом Арчі вирішив, що він якийсь супергерой та сидів із биткою, щоб охороняти батька. У мене питання, чому б тобі не поговорити з мамою та не встановити вдома сигналізацію? Виходячи з того, що в тебе там ціла студія звукозапису в гаражі і двоповерховий будинок, думаю, у вас є на це гроші. А якщо немає, то продайте барабани на них, все одно за цілий серіал ніхто не гратиме. Та й Арчі більше не музикант, а просто шестерка в батька Вероніки. Арчі думає піти до шкільного психолога, що я вважаю було б чудовим рішенням, та до нього підходить його друг з футболу і каже, що то все херня для дівчат. Та на питання, чим можна було б збадьоритися, той починає перелічувати наркотики. Ага, ставте клас, якщо у школі, коли потребували бадьорості, робили білі смужечки пластиковими карточками замість випити кави чи енергетика.
Чесно, для мене в школі навіть енергетик здавався чимось нелегальним, я вже не кажу про якісь інші речовини. І ще в мене питання, нащо він хлопнув його по дупі? Директор приносить погану новину, міс вчителька музики, з якою мутив Арчі, та про яку вже всі благополучно забули, включно з самим Арчі, була вбита. В розслідувачів з'являється підозра, що це той самий тип, що стріляв у батька Арчі. Батька Джагхеда тим часом хочуть посадити на двадцять років, тому його син пішов до якоїсь мутної жіночки на ім'я Пенні, щоб запитати пораду. З її слів, вона вчилася на адвоката, і угода, яку пропонують батькові, це сміття. Треба йти в суд, і якщо родина загиблого пробачить батька, то його взагалі відпустять. Ах, якщо витратити буквально дві хвилини і загуглити, чи це так працює, можна прочитати, що ні. Джагхед, не бачачи, що це ложь, піздьош і провокація, дуже дякує, а жіночка каже, що за її послугу вона хоче від нього лише якусь невідому послугу у майбутньому. Чесно, дуже сус. Однак спроби переконати Шеріл та її матеру у тому, щоб ті пробачили батька Джавеліна в суді, провалюються, тому Бетті вдається до старого доброго шантажу і каже, що злиє в інтернет відео, як батько Шеріл вбиває її брата. Хоча до цього часу це не мало б вже бути в пресі, і взагалі це хіба законно зливати матеріали слідства? Але Шура дає Бетті те, що вона хотіла, а коли сюрприз-сюрприз, суддя каже, що це так не працює. Шура каже, що буцімто її батько погрожував Джонсону старшому, мовляв, якщо той не підкориться, то він щось зробить його синові. І ці обставини відкладають винесення вироку. Тим часом маніяк підстрелив школярів, що були у лісі. Їх там знайшов Кевін, друг Бетті, який у цьому сезоні отримав більше екранного часу, чому я не дуже рада, бо це той тип героя, єдиною рисою характеру якого є те, що він гей і любить мюзикли. Так само, якби єдиною рисою характеру Бетті був колір її очей та те, що вона дівчина, ну їй богу. Кевін хоч і другорядний персонаж, та заслуговує кращого. Отож він каже, що був вночі у лісі, бо там він зустрічається з іншими геями, на що Лізок резонно питає, чому б йому не користуватися додатками для знайомств, і той каже, що... Ох, зараз буде цитата.
У інтернеті всі брешуть, а в лісі отримуєш те, що бачиш.
Крінж. Зай, у вашому звичайнісінькому місті, де до цього вбивство школяра було найбільшим потрясінням, а новини, мабуть, були як на пирятинському телебаченні, почали нападати на людей, а ти по ночах лазиш з невідомими мужиками і очікуєш, щоб твоя подруга це одобрювала? Ай, мда, просто мда. Джагхед перший раз приходить до нової школи, яка виглядає скоріше як наркопритон чи в'язниця, і де всі вживають наркотики і є членами якихось банд, та на це взагалі всім похуй плюс поїбать. Арчі організовує гурток бендерівців під назвою «Червоне коло» і починає з ним патрулювати місто вночі і записує ролик для вбивці, мовляв,
Ми тебе знайдемо і прикінчимо.
це такий крінж, що я не знаю, як його не забулили в школі після цього. А ще мене завжди дуже смішило, коли в серіалах показують якісь ролики, типу на Ютубі чи десь ще, і як вони буквально за секунди набирають сотні лайків та переглядів. Ну це, це ж взагалі так не працює.
Ненсі Дрю отримує конверт з листом та ребусом від чорної маски, у якому той каже, що робить усе для неї, і його надихнула її промова в кінці першого сезону, тож той вбиватиме грішників. А потім починає без кінця до неї дзвонити. Дзвонить з проханням опублікувати статтю про те, що її мама теж була у банді змій, а взамін за це відповідає на одне її питання. Так ми дізнаємося, що це хтось, кого Бетті знає у лице. І по класиці до поліції вона не піде. Чому? Бо тоді й мама їй заборонить цим займатися. У мене в старших класах був такий графік, що я б фізично не встигала ще з вбивцею по телефону теревенити. В неї що сорок вісім годин в добі. Серед інших завдань було перестати спілкуватися з Веронікою, або він її вб'є, і те саме з Джагхедом. Просить її піти у пустий будинок на окраїні міста та вдягнути маску, що знаходиться в коробці. І вона, звісно, йде туди сама, і їй не приходить в голову, що її можуть там вбити. Потім чорна маска просить назвати ім'я когось, кого він вб'є наступним, або постраждає її сім'я, тож Ліска називає ім'я одного мудили, що домагався до Шеріл і до Вероніки. Але спойлер, той мудила лишиться живим. Потім вбивця каже, що зникне, якщо знайти постачальника наркотика під назвою От уявіть собі, ви топовий хімік, десять з десяти.
Джингл Джангл.
Придумали якийсь новий мікс нелегальних речовин і називаєте його як якусь китайську підробку шаленої бджілки. Ну такое. Тим часом мутна жіночка каже, що батькові Джагхеда потрібні гроші, тож Джавелін одноразово має поносити для неї, як вона їх назвала, ящики з борошном для млинців у сусіднє місто, і при цьому ще самому собі організувати машину. А потім Пенні шантажує його, кажучи, що вишле шерифу ролик, як той тягає ящики, якщо хлопець не продовжить доставки. Тож Джагхед не придумає нічого кращого, ніж зібрати своїх нових друзів і в напівживому стані лишити Пенні десь на узбіччі. І, чесно кажучи, через те, що вони робили ці доставки разом з Арчі, я не розумію, у чому була проблема, скажімо, попросити про допомогу батьків Бетті або Арчі, або ту саму Вероніку, в якої гроші взагалі завались. І я думаю, вона б йому допомогла, але, ну, видно, про це сценаристи не подумали, да? Ліска і Вероніка вважають, що шериф теж мутить якісь мутні справи, і Бетті з першого сезону взагалі не змінилася. Нагадую, вона влізла у машину до вчительки, бо в неї були підозри щодо неї, і просто влазить додому шерифа, щоб знайти якісь докази, чи то він чорна маска. Але шериф повертається додому, бачить її, і план провалюється. Але шериф не вбивця. Бетті повністю наплювала на погрози маньяка про те, що треба було порвати з хлопцем і кинути подругу, і після кількох днів перерви тепер вона постійно з ними тусується, як і раніше, та усе їм розказала. Хоча, коли вона говорила про це з Арчі, вбивця подзвонив до неї і сказав, що все чув і що так не можна. То в мене питання, а чого, коли вона розказала про це Вероніці, то нічого не було? І типу, вона не дотрималася тих його вказівок до кінця та не отримала жодних наслідків. Нащо було робити тоді все інше? І яким чудом той чув про те, що вона говорить з Арчі? Може, жучок поставив? Та цього ми ніколи не дізнаємося.
А Бетті так переживає за свого бойфренда, мовляв, він вв'язався у небезпечну компанію, тому придумає, що правильно, самою вступити у ту банду. І щоб це зробити, їй кажуть танцювати на шесті. Джавелін чомусь на шесті не танцював, що за сексизм. Fun fact, мати Бетті бачила на очі стриптиз Бетті. Ну, повний кринж. Джагхед дуже сердиться на неї за це і каже, мовляв, я зіпсував життя татові і тобі зіпсую, який я поганий. Тож ми не будемо говорити і вирішувати проблеми через діалог, як нормальні люди, тільки я буду морозитись і тебе ігнорувати, і взагалі я тебе кидаю. Він побув у іншій школі десь чотири дні, поки її не закрили. Завжди казав, що він самітник, а тепер бац, банда змій йому як родина і взагалі він всіх порве за братків. Вельми нешановний.
Roberto Aguirre Sacasa.
Якщо що, розкриття та розвиток персонажів не так працюють. Прийшли свята, і Бетті на Різдво отримує палець від чорної маски та дзвінок, мовляв, знайдеш перший гріх міста, знайдеш і чий палець. Виявляється, прибиральник у їх школі пережив вбивство своєї сім'ї, та його знайомі закопали заживо того, кого той вважав вбивцею. Тож друзі роблять висновок, що гріх прибиральника у тому, що той вбив невинного. Біля дерева, де власне відбулося це звірство, Бетті та Арчі знаходять труну і типа у чорній масці. Після драматичної сцени, у якій Арчі ледь не закопали заживо, мужика у масці застрелив шериф, і виявилося, що це був той самий прибиральник. Але чекайте, все не так просто, це тільки дев'ята серія, тож, очевидно, вбивцею був не він. З Арчі говорить агент Еф Бе Ер, каже, що хоче посадити батька Вероніки, бо той далі якісь мафіозні схеми мутить. У якості першого завдання Арчібальд має дізнатися, хто побив конченого Ніка. Це той мудило, ім'я якого Бетті назвала Чорній масці. Тим часом Ліска вирішує знайти свого брата, якого віддали до притулку, коли її мама завагітніла вперше. Його забирають додому та одразу нам дають знати, що тут теж будуть якісь приколи. Бо той вебкамщик просить називати себе Чік, а не Річард, і взагалі він витріщався на Бетті, як та спить. Бетті йому розказує, що в неї теж є якась загадкова темна сторона, якої вона боїться, і що притягла його додому, щоб він допоміг їй в цьому розібратися. Та натомість Бетті вдягає перуку і, теж судячи з усього, вирішила податись у вебкам. А Бітлз з попереднього сезону все ж розвалилися, і замість Джозі там тепер Вероніка. Пісні все ще безнадійно ніякі, тож давайте трохи виправимо цю ситуацію.
Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка манюня.
Бетті знову сходиться з Джагхедом, Арчі працює на батька Вероніки і розказує Хіраму, що агент Еф Бе Ер просив слідкувати за ним. Та потім виявляється, що це Герміона та Хірам приставили до Арчі свою людину, щоб побачити, чи той вартий довіри. І з цього моменту Арчі стає максимально аморфним персонажем, який робить виключно те, що йому кажуть мафіозі. За Чіком приходить якийсь громила, та Бетті його вбиває, як я зрозуміла, у якості самооборони. І якщо це й справді самооборона і є свідки, чому б не викликати поліцію? Але я розумію, що у Рівердейлі, мабуть, це не прийнято. Ліска повертається до трупа та забирає його телефон і починає до усіх дзвонити, намагаючись дізнатися, кому належав телефон. Але все стає лише гірше. Машина дилера стоїть напроти її дому, тому вона зі своїм бойфрендом заганяє її у воду, і вони просять батька Джагхеда допомогти позбутися тіла. Батько Вероніки пропонує їй та її друзям поїхати у будиночок на озеро. Усе могло б бути норм, але Шеріл головна drama queen, тому, видно, зі злості, що її туди не запросили, дзвонить до Джагхеда і каже, що Бетті та Арчі цілувалися. В мене питання, звідки в Шеріл номер телефону Джагхеда? Вона буквально називає його бомжом і не спілкується з ним ніколи. Компанія трохи заспокоїться після цього дзвінка та йдуть у джакузі, де Вероніці спадає на думку запропонувати це.
The air amongst us, Jughead and I should kiss.
What? Veronica, are you nuts?
Well, wait a minute. I don't know.
Ай, бля. Хто так робить? Що за крінж? Арчі та Бетті цілувалися, коли Вероніка кинула Арчі, а Джавелін кинув Бетті. Це не зрада. Потім всі розсварилися ще більше, бо татко Ніки викупив трейлер парку, у якому живе Джавелін, та газету, у якій працює мама Бетті. Та сварка не затягнулася, бо сюрприз-сюрприз, через те, що в магазині Вероніка розпатякала, що її родина не в місті, і вони тут самі, до них прийшли грабіжники. Читають заповіт Кліфорда, це той, що батько Шеріл. І парам-пам, в нього є брат-близнюк, про якого ніхто не знав. Шеріл підслухала розмову татового брата та її мами, що вони хочуть її та бабусю порішати, щоб пригрести до рук усе, що ті успадкували. Тому запрошує деяких черлідерок додому на ніч, щоб почуватися спокійніше. Та тим часом її мама отруює бабцю Розу, і та падає зі сходів, та, на щастя, виживає. Місце мера стало вільним, тож Герміона балотується. Батько Арчі теж, щоб завадити їй та планам її чоловіка зробити зі школи, у якій вчився кілька днів Джавелін, тюрму, та скупити всю нерухомість у місті. Машину вбитого мамою Бетті бариги знайшли, і через Чіка дівчина того типа, що приїхала у Рівердейл зі своєю машиною, каже, що хай віддають десять штук, або інакше та розкаже, що ті його вбили. І отримавши гроші, та думає все одно їх тероризувати, та Бетті визвала свою банду та їх прогнали.
Мама Шеріл закрила її в дурці, як я розумію, щоб та не заважала позбутися бабці. Та друзям Шеріл розказує, що та поїхала у школу у Швейцарії. Але коли ті не вірять, каже, що це через те, що Шеріл небезпечна збочинка і чіпляється до дівчат. Бабця дзвонить до Тоні, це нова подружка Шури, щоб розказати, де мама її ховає. Ніка і Тоні рятують Шуру, що дуже мило, та, як на мене, їх роман дуже притягнутий за вуха, бо вони всього лише раз випадково пішли у кіно разом, і до цього Шеріл вела себе як повне стерво. Хоча стривайте, вона не перестала. На жаль, у цьому сезоні є мюзикл, отож ціла серія співів. І я терпіти не можу, коли у серіали про школу, які не про співи, запихують мюзикли, тож давайте все це діло трохи українізуємо.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на клиночку, сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Парам-пам-пам, Чорна маска повернувся. І зараз хочу попередити, що якщо хочете самі подивитися і самостійно дізнатися, хто був чорною маскою, перемотайте відео до тайм-коду на екрані. Якщо дивитесь мій огляд, щоб не дивитися сам Рівердейл та не вмерти від передозу крінжею, для вас розказую, чим закінчився сезон. Ліска і її кавалер знаходять фото сина мами та бачать, що дитина взагалі не схожа на Чіка, і виявляється, що Чік – це не її син, а сусід по кімнаті Чарльза. А батьком справжньої дитини Еліс є батько Джавеліна. Ці сюжетні повороти, вони просто... Блядь, що? Чого? Нащо? Чорна маска знову дзвонить до Ліски і каже віддати Чіка, мовляв, тоді ніхто не дізнається про те, що в них у вітальні вбили людину. У двадцятій з двадцяти двох серій Ліска розуміє, що, можливо, її тато і є чорною маскою. Вона призначає таткові зустріч там, де все почалося. Та він пішов кромсати Шуру, але та, видно, фанатка голодних ігор та майстерно підстрелила його з лука. Уся сім'я Куперів збирається, і батько Ліски сам зізнається, що був чорною маскою і планує їх вбити. Та Бетті його йоб по голові і, в принципі, все. Під кінець сезону у Славуті починається повний готем, все трощать, ламають, машини горять, стрілянина, банда гулів повернулася і воює зі зміями. Тож зараз розкажу, чого я думаю, що сценаристи до останнього не знали, кого зробити вбивцею. Ось гляньте, серія вісімнадцять. В нього все ще сині очі.
Серія двадцять. Очі зелені. Таких проколів я ще, чесно, в серіалах не бачила. Ну, по суті, все. В останній серії Шеріл невідомо на що тепер теж доєдналася до змій, і я ору з того, що для неї окремо зробили червону курточку. Герміона виграла вибори у мери, Арчі приходить до Хірама і погрожує йому ножем, Вероніка викупила кафешку Попса, і я не впевнена, як вона це зробила, бо до цього кафешку купив її татко, але, можливо, я щось пропустила. Поллі вступила в секту, це та, що сестра Бетті, а Арчі заарештовують. Кінець. Цей сезон значно відрізняється від попереднього, хоча б через те, що він довший, і тут у другій половині у кожного якась сюжетна лінія, що дуже часто здається, що відбувається занадто багато усього. Як на мене, так зробили, щоб ви не встигли помічати дірки у сюжеті, але це не спрацювало. В цьому сезоні прям повна Санта-Барбара, батьки мутять між собою, з'являються якісь родичі ні звідки і невідомо нащо, і повороти сюжету все ще або дуже очевидні, або такі, що хочеться стукнути себе по голові чимось. Чесно, я не побачила якогось росту персонажів тут, бо Арчі ще більша амеба, Вероніка токсична і не вміє взагалі поважати особисті кордони, Бетті детектив і думає, що вона розумніша за всіх, і ще ця її темна сторона, та нам нормально не розказують, що саме вона має з цим на увазі. Джагхед з дивного дивака та самітника перетворився на головнокомандуючого місцевої банди і хоче, щоб все було по поняттям. А Шеріл все ще Шеріл, все ще таке ж стерво, тільки тепер з дівчиною. А так все, що робить Рівердейл Рівердейлом на місці. Музичні виступи, що не мають жодної музичної цінності та нічого не вносять в сюжет – чек. Крінжові діалоги – чек. Відсилки кожні п'ять секунд до усяких штук, про які ви, скоріш за все, ніколи нічого не чули і не почуєте – чек. В них навіть тюрма називається Шенк-шоу. Ну, типу, зрозуміли? Шенк-шоу. Шоу-шенк.
Відсилочка. Дивіться, які ми креативні.
Боже, який жах. Погано написаний сценарій з купою сюжетних дірок – теж чек. Герої школярі та займаються усім, чим хочете, крім домашньої роботи та підготовки до контрольних – чек. У мене все. Дуже дякую за перегляд, і якщо ви додивилися аж сюди, то вам цікаво, тож не жлобіться поставити лайк та підписатися, а можете й навіть коментар залишити. Якщо не знаєте, що писати у коментарі, можете запропонувати якусь крінжу, огляд на яку ви б хотіли побачити. Ще раз дякую вам і хорошого дня!